Усім привіт! Давайте приготуємо найсмачніші булочки, які я любила в дитинстві. До теплого молока додаю дріжджі. Всі пропорції будуть вказані під відео. Далі додаю столову ложку цукру, дві ложки борошна і гарненько все перемішую. Залишаю опару на десять-п'ятнадцять хвилин. Вона в нас ось так ось гарненько підійде, і далі додаю до неї олію, цукор, який залишився, два яйця, масло м'яке і гарненько все перемішую. Спочатку ложкою, а потім вінчиком. До цієї маси додаю борошно, яке залишилось, і починаю вимішувати тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Виходить ось таке гарненьке тісто. Далі розкочую його в таку ковбаску і нарізаю на шматочки. Починаю формувати кульки. Можна всередину кульок покласти джем або варення, або повідло, буде дуже-дуже смачно. Збиваю одне яйце, щоб змазати наші булочки, і займаємося посипкою. Для цього нам потрібно до цукру додати борошно та масло. Гарненько все перемішуємо і робимо ось таку ось розсипчасту масу. Змазуємо булочки яйцем і зверху гарненько все посипаємо. Випікати потрібно при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Ось такі красиві булочки у нас виходять, обов'язково спробуйте приготувати, збережіть рецепт і не забудьте підписатися, щоб побачити нові та цікаві рецепти.